Вітаю вас, друзі! Давайте разом з вами зробимо таро-прогноз, питаємо інформацію у полі, в такому інформаційному. Саміт у Вільнюсі, і буде там прийматися рішення, і про Україну також. Які будуть події відбуватися на цьому саміту? 11-12 липня у Вільнюсі. Що для України буде, які новини гарні, або трошки ми будемо, може, і очікувати іншого. Давайте з вами переглянемо відповіді на наше запитання. Саміт у Вільнюсі для України. Як буде для України? 11-12 липня 2023 року для України саміт у Вільнюсі. Ми, звісно ж, готуємося до нього, дуже сподіваємося, но, понимаете, буде немножко, как сказать, не те, що очікували. Ну, так, ця дословна карта переводиться, крах ожиданий, не те, що хотіли, понимаете, щось не те, що очікували, не здійснення наших мрій. Саміт у Вільнюсі для України. Що для України? Дивіться, те, що ми очікували, саме таке важливе рішення, більш за все ми не отримаємо по цій карті, по карті башня, це крах надежд. Із-за того, що не все ще так, ну, бачите, який чоловік, який, ну, вони обіцяли, готувалися, ну, не можуть вони цього зробити. Дивіться, но ідуть слідуючий ряд карт. Смотрите, дуже велике буде підсилення, дуже велике буде підсилення. Да, вместе з негативним є відповіді, є дуже хороша положительна відповідь. Так, саміт у Вільнюсі для України. Як Україні? Будуть і добрі звістки будуть, но ми не всі люди там зможуть, не буде єдиного мнения, понимаете, будуть разногласия. Саміт у Вільнюсі.
Я вам так скажу. Дивіться, карта страшного суда по військовому. Да, будуть якісь прийматися рішення, но для України, для оборони, все для того, щоб, ну, понимаете, вот, щоб сказати, що для України ми будемо, как бы, ну, трошки будемо ми сумувати за результатами цього саміту у Вільнюсі. Ну, і все ж таки, яка карта для України після того, що як закінчиться саміт у Вільнюсі? Яка карта, яка буде головні направлення для України після всього, що там уже произойдуть, ці всі зустрічі, все для України? Дивимося. Верховная жрица. Это великая мудрость. І я вам хочу сказати, що є надія, що да, нам не все скажуть, не все буде сказано, не все нам буде сказано. Інформація, некоторая, много інформації буде для нас прикрита. И что-то недоговорено, что-то еще буде на обдумывание решений. Вот така карта. Сохраняем баланс, сохраняем розум і надіємося, що все буде добре. А по військовим справам, як для України? Ну, допоможуть, допомога буде. Будуть, їдуть, приїде все, що потрібно, все, що потрібно, приїде і привезуть. Но ті рішення, самі важливі рішення, ті, що ми ждемо, ну, будуть поводи для, ну, як кажуть, для грусті і для суму. Трошки не здійсниться, але ми не будемо сумувати, у нас буде обов'язково все добре. Обіймаю усіх. Дякую за увагу, лайки, вподобайки. Будемо наблюдати і ждати рішень, як воно буде. Божого захисту всім. Обіймаю кожного з вас, мої друзі, підписники. Дякую за лайки, жду ваших коментарів.